Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні є новий автомобіль, така нова робота. Знову Audi A4 2019 року. Отак. По пошкодженнях. Тут вже телевізор накинутий другий. Тут. Там така здорова складка, під низ залізла. Тут вздовж яма. Отак. Тут все заломано. Якось так. Ну, другого куска нема, так що прийдеться якось викручуватися з того, що є. Я вже відтягнув. Получилося навіть ліпше, як я думав. Дивіться. Тут була вдвоє складка. Я показував її під низ. Як воно розтягнулося. Я думав різати попри герметик отак. А буду різати вже орієнтовно. От десь так. Ну, так не буду. Якщо я відріжу тут, я ото зможу нарівняти. На ходу. Тут розріжу, тут розсверлю. То і то окремо вистукаю, і по лазері, і по діагоналях, і по лазері, і по діагоналях, і по тому розмірі 125 я потім привару. Проблем не буде ніяких. Тут ще під питанням. Тут можу приварити якусь пластину і попробувати догори потягнути зубами. А можу вирізати, вистукати і приварити. Подивимося, як буде йти. Ну, наразі я тим довольний. Зараз опускаю лазер, приміряю, що виходить. Ну, роботи ще є багато, але робота йде. Тут ще зараз впруся гідравлікою, тут опущу на низ. Ну, перед тим, як висверлювати. Чим більше я зараз нарівняю, тим буде легше потім вистукувати. Коли воно буде, ну, з двох кусків. Отак. Двері, вже, здається, показував, двері поміняні. Отак. Думаю, що добре. Якщо легенько брати, отак. Вони не закриваються.
Тут ще П. Тут залом, кант в тому місці. Тут ледь-ледь. Ну, розумієте. Навіть незамітно. Може й добре буде. Тут витягну з поттером, тут застукаю. Буде добре. Тут безключовий доступ, тут підсвітка. Фішка, що тут, що тут однакова. І якщо ви перекидаєте двері, щоб не попутати проводку, на підсвітку йде коричнева фішка. На безключовий доступ йде чорна фішка. Отак. Кому що цікаво, питайтеся. Тут все насправді дуже просто. Дзеркало на трьох болтах, тут, тут, тут. Одна заглушка, тут заглушка з проводкою, та заглушка з двох частин. В більші, менші. Якщо нам треба витягнути дзеркало, нам ця велика не прийде назовні, нам треба витягнути оцю маленьку. Тут є стрілка вверх, показує, де в нас верх. Проводка на дзеркало. Вікно опускається і просто-напросто нажимається підпружинені вусики. Один і другий. Нам потрібно його опустити до того місця. Тут є віконечко, де ви просто-напросто нажимаєте, і вікно витягується догори. Тут потрібно зняти динамік. Щоб вікно опустити, нам треба відкрутити сам механізм, три болти. Ми знімаємо, потім вікно можна опустити. Саме вікно на чотирьох кріпленнях, під заглушкою, під заглушкою, 3 і 4. Отак. Ну, тут насправді все дуже просто. Коли карта знімається, тросик відщолкується сам. Ну, це досить приємно, досить легко. Отак. Ручка. Зараз покажу вам. Ручка також дуже просто насправді. Зараз одною рукою попробуємо. Отак. Ми її направили і все. Знімається, нам треба її змістити в цю сторону, ставити в цю. Ну, насправді вона досить плотно сидить. Хто перший раз знімає, таке відчуття, як вона може тріснути. Ну це неправда, вона не трісне. Отак. Ну, одною рукою важко, але бачите.
Отак. Що мені не сподобалося? Колір різниця. І середина під покраску не йде. Оця середина під покраску не йде. Цікаво, чи хтось колись замітив, чи не замітив. Обшивка, карта дверей. Взагалі дуже просто. Нам потрібно першим ділом зняти оцю планку, ту накладку декоративну. Як вона тримається? Вона тут має зацеп. Отакий зацеп в цьому місці. Отак, значить, ми починаємо з тої сторони. З тої сторони підважувати. Підважуємо, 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 доходимо до кінця і так його знімаємо. Отакий зацеп. Обов'язково з тої сторони починати. Так, тут ми маємо два болти. Раз, два. Болти однакові. І тут третій. Всі три однакові. Отак. Раз, два, три. Дуже просто, потім знизу починаємо тягнути на себе і карта зійде. Тут розполовинив, нарівняв, менш-більш вистукав. І зараз так воно получилося. Тут я застукаю, але мені зараз тут забагато, приблизно на 1 мм. От так воно би хотіло. Так, не спору була складка, може розтягнулася, може розтягнув, коли вирівнював. Як треба буде, то підріжу. Так, тут рахуємо добре. Тут мав добре, замінив, хоча можна було і то рівняти, але не бачу смислу. Щоб його не рівняти, то його треба було відсверлити, а раз вже було відсверлено, значить буде друге. І витягую тут. Такими петельками догори. Витягую. Ну, менш-більш робота йде. Зараз грає висота, грає довжина між тими боками. І грає також діагонал, що від тамтого стакана, що від того стакана. Отак. Подивимося на лазер. Лазер не зафіксований. Бачите, шукає своє місце. Тут він отак між двома панелями, між двома бляхами, ближче до верхньої бляхи. Отак. Тут таке саме. Між двома панелями ближче до верхньої бляхи. Потім Потім дивимося на лінійку. Вона стоїть на кріпленнях крила. Тут і тут. Шукаємо кріплення крила. От та точка на низ 144. 0, 72, 50, 60, ну погано видно, 70, 72 і 60, 70, 72. Ідеально. Наразі все можна зварювати, все можна зачищати. Зачищати, накладати шпакльовку. І поки шпакльовка сохне, накидати капот, крило для примірки. Так, давайте глянемо ще знизу, що дуже багато шпакльовки не буде. Порівняно з тим, що було, менш більш вистукалося. Отак. Ну і тут такого аж страшного також нема. Тут ямки підтиснув. Получилося багато дрібненьких гульок, видно вам їх. Подивлюся, зачищу. Може, ті вищі застукаю чимось гострим. І легенько підшпаклюю. Отак. Ну і тут треба ще дочистити. Не поняв, тут щось навіть не доварено, щось я забув. А, я мав тут розширити зазор. Так як він тут зійшов на 0. Ну, має бути такий зазор більший. Тут він звузився.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
Так, під шпакльовку. Під шпакльовку буде так приблизно. Думаю, що біди нема. Зараз перевірю, чи ніде нема ніякої дирки, чи нічого не пропустив. Думаю, що тут нема ніде.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so Bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits.
Так, крило. Тут саме гірше зробив. Ще, може, легенько достукаю, ну, багато не хочу стукати. Та як чим більше стукаю, то тут може бути гірше. Метал може розтягуватися і добра не буде. Ну, наразі якось так. Скоріше всього, тут ще достукаю, тут, скоріше всього, буду лишати. Отак. Потім ще тут таке цікаве прогнулося. І тут. Закінчив ще одну Audi A4 2018 року. Отак вийшло. З тих запчастин, що були, я зробив все. Тут бракує решотки передньої. Так що я її не ставив. Ну а тут